У цьому спортивному освітньому закладі навчаються та мешкають близько тридцяти дітей. Кожен переїхав сюди з тимчасово окупованої території Запорізької області. Діти-переселенці тут вже як одна родина, а викладачі дарують вихованцям щиру батьківську любов.
Буває, що дітки, ну, як виснажені оцими подіями, всім, буває, що і плачуть. Ну, треба знаходити до них підхід. А ми, ну, як стараємося для них там фільми показуємо, поділки з ними робимо. Ну, займаємо їх як можемо, щоб вони не скучали. Та їм і скучати то ніколи, тому що по дві тренування.
Аби підлітки не нудьгували, для них влаштовують різноманітні заходи. Цього разу сюди завітали правоохоронці, поділились способами захисту від кривдника, а також розповіли про поняття, види, форми і прояви насильства.
Булінг – це діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, у тому числі із застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняють стосовно малолітніх чи неповнолітньої особи.
Також вихованці отримали певні ситуаційні завдання, де потрібно колективно вирішити, як буде діяти людина під час небезпеки. Учасники активно долучилися до гри.
Перше питання: що потрібно робити, коли в очі е, бризнули газом з балончика?
Треба промити очі молоком.
шістнадцятирічна Настя впевнено відповідала на всі питання поліції. Як виявилося, дівчинка самостійно вивчає правознавство, тож на темі розумілась глибше, а усі завдання давались їй легко. Окрім цього, Настя мріє стати правоохоронницею.
Дітям потрібно знати, бо багато з ким це відбувається у школах, щоб вони не мовчали, е, йшли, розповідали батькам або адміністрації школи. Батькам, бо є такі е, сім'ї, в яких і батьків е, над батьками, та, там, над е, жінкою знущаються, щоб вони це не терпіли. Є багато фондів, там всяких різних допомог для е, жертв домашнього насилля.
Правоохоронці ювенальної превенції з початку року зафіксували триста двадцять сім випадків домашнього насильства щодо дітей, а за останній місяць – двадцять чотири. Найчастіше діти стають жертвами психологічного насильства.
Ця проблема досить поширена, і да, кожного місяця там ми отримуємо такі е, факти е, вчинення домашнього насильства відносно дітей, е, тому що згідно законодавства про домашнє насильство дитина е, вона стає вже жертвою насильства, навіть якщо вона була свідком. Ми коли проводимо там якісь заходи, діти, особливо там в віці вже від чотирнадцяти років, вони досить таки освічені, знають, що є форми насильства, вже види. Ну, якщо не знають, то хоча б чули, да, що це таке.
Правоохоронці закликають дітей та дорослих не мовчати, якщо постраждали від домашнього насилля або ж якщо стали його свідком. Ваше звернення може врятувати життя. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.